Сьогодні ми будемо обговорювати фільм, який дав мені ось цей маленький промінь надії на якісний український кінематограф «Уроки толерантності».
А гомосексуал де?
Якщо вам комфортно, можемо перейти на ти.
Я, до речі, давно мріяла про щось нове і незвичне.
Доця, дай, пожалуйста, щось від голови.
Вибачте, я звик спати без трусів.
Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і як ви вже здогадалися, в нас сьогодні на огляді буде фільм «Уроки толерантності». І я радий вас привітати, тому що це перше відео, де я буду не сварити, матюкати, обсирати фільм, а навпаки його хвалити і радити вам до перегляду. Почнімо з сюжету. Ми маємо доволі стереотипну сім'ю найдюків. Тато, який напроти цілими днями попити пивко десь на районі зі своїм другом. Донька, яка планує поступити на акторське. Син, який наче має своє якесь С Т О, але воно йому приносить якихось там пару копійок, і можна сказати, що він доволі такий районний чел. Най буде так. І мама, яка працює вчителькою, і в сім'ї є одна проблема, а саме борги, кредити тощо. Мама єдина, хто займається цим питанням і хоче врятувати сім'ю від цієї катастрофи. У школі вона дізнається за соціальну програму, завдяки якої можна отримати пільги та субсидії або якісь певні знижки для погашення боргів. Але для цього їм треба на три тижні приютити в себе представника Л Г Б Т-спільноти. Сім'я трішки на цьому свариться, кричать, але як-ніяк погоджуються, бо самі розуміють, що ситуація доволі погана. І тут в них в квартирі з'являється гей. І знаєте, що можу сказати? Це дуже гарний, адекватний, лаконічний, приємний, нормальний фільм. Ба більше, цей фільм вартий уваги, і я раджу його вам до перегляду, і особливо раджу подивитися його тим людям, які виступають проти Л Г Б Т, тому що рахують, що це якось неправильно, це не по церковному, не по християнськи і тому подібне. Або в прямому сенсі оцей геї, фу, педики, фу, а лесбіянки тема. Що я можу відзначити у цьому фільмі? Перше, це акторська гра. Вона тут справжня, натуральна, жива. Тут немає якоїсь вишуканої української солов'їної мови.
Інтересна пропозиція геям за гроші продатись.
Сумасшедша.
Дослухай! Ти бачила, які артистки, як а ти. Я хочу зробити вас не тільки нормальними людьми без бидлоства і убогості, а й розчитатися з усіма нашими боргами.
Всі кажуть з матами, з суржиками, запинаються, заїкаються, і це тільки додає колориту і атмосфери цьому фільму. Тому що я не думаю, що ви часто бачите е, якусь сім'ю, яка живе десь на Троєщині, в якійсь общазі, яка буде неймовірно чудово та вишукано розмовляти українською мовою. Натомість ми що почуємо? Холєра, тут та ну, блядь, ну нахуя мені цей вот і ну, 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 який там педик, ти що, ні, давай мені якось того і поїхали туди, а потім ще заскочимо. Якось так воно в цій фільмі відбувається, але Це тільки додає плюсу. Фільм себе позиціонує як толерантна комедія. Тобто так, в ньому є жарти, і вони, ну, більшість з них побудовані на сексі, геях або на незручних моментах в плані якоїсь пантоміми чи буфонади. І тут нема жартів, за які мені було б соромно. Вони дійсно смішні, і деякі промосенці такі, м- <laughs> навіть не знаю, пошлі, що ти сам про себе так смієшся, типу, <laughs> я поняв, я поняв, кумедно.
Голубий молодець. Тобі піздець.
Як я вже сказав, один з позитивних моментів цього фільму є справжність, якраз інтер'єр, локація, де це все відбувається, а саме це якась квартира в районі Дарниці, тільки це і додає цієї справжності. Всі події відбуваються в квартирі. І деякі важливі сцени в цій квартирі теж присутні і відбуваються або на балконі, або на кухні. На балконі там прям така сцена. Ви Ви зрозумієте, про що я маю на увазі. А яку ж тему хоче все ж таки підняти цей фільм? Ви можете сказати, ти що, дебіл, з назви ясно, що толерантність, типу, оці всі геї, лесбіянки і так далі, що нормально все має бути. Так, згода, але тут в певній мірі піднімається навіть не більша проблема Л Г Б Т, а проблема в звичайних людях, про які ніхто нічого не говорить. Тобто в кожного з нас є якісь певні свої страхи, чи комплекси, чи проблеми, з якими ми не можемо розібратися. Просто банально через те, що суспільство це не приймає або забороняє нам про це говорити. Втома одне від одного буває і таке. Загасла свіча пристрасті присутня. Відраза до сексу таке теж буває в людей, це нормально. Незрозумілість своїх почуттів, емоцій, і ти не можеш ні з ким про це поговорити, тому що суспільство тобі каже, що це ненормально і що ти не маєш все тримати в собі, теж присутнє.
Задолбалася все на собі тягти, понімаєш? Я вообще хоть що-нибудь, понімаєш?
Фільм якраз тобі допомагає з цим. Він тобі хоче напряму сказати, що з тобою все нормально. Якщо в тебе є якась проблема, тобі достатньо просто про неї з кимось поговорити. Це може бути або близька людина, або ж небудь якийсь психолог, або твої друзі, твої батьки, твоя родина. Це не треба тримати в собі. І фільм тобі ще раз наголошує на тому, що якщо в тебе є ось ці проблеми, ти ніякий не фрік, не хворий, просто нормально з ними розберися. І окрім цієї допомоги, фільм так само ще в певній мірі висміює оці стереотипи про геїв, які закріпились в нашому суспільству. І так само він висміює людей, які негативно ставляться до цієї спільноти. Тобто в цьому фільмі він показує їх як, ну вибачте мене, якісь ідіоти. І той, хто допомагає якраз що глядачу, що цій сім'ї розібратися в собі, це є той гей, якого вони прийняли. І, боже мій, він нормальний і адекватний. Зараз поясню. Він не є стереотипний, він не вдягається в якийсь брендовий одяг, він не говорить так, ніби йому дещо защемило, в нього немає оцих якихось тих там повадок, манер і так далі. Він абсолютно нормальна, здорова людина. Так, я розумію, що люди, які вдягаються в брендовий одяг, мають оці всякі повадки, манери, розмовляють так, ніби їм там дещо прищемило, вони теж є. Я проти них нічого не маю. Але просто проблема в тому, що, на мою думку, вони виглядають дуже, так би мовити, стереотипно, що це ніби їх висміює. Ось цей персонаж, гей, якого вони до себе прийняли, по факту є самим таким розумним, адекватною людиною в цілому фільмі. Тому що якраз він слухає їх, допомагає їм, дає поради і настанови, як то краще зробити. І завдяки йому в них покращуються стосунки між собою, і в певній мірі ви теж покращуєтеся завдяки його допомозі. Ще хочу додати цікавий факт. Фільм було знято за дев'ять днів. дев'ять. Ну, в теорії там планувалося десять днів, але вони один день списали через ракетний обстріл. Їм вистачило дев'ять днів, аби зняти відмінну якісну картину. Бюджет фільму склав, якщо не помиляюсь, буквально чотири мільйони гривень, і половину вони вже, здається, зібрали. Тобто це ще раз доводить, що не потрібні космічні бюджети, декорації, графіка, якісь там мега круті актори, аби зняти нормальний фільм. Все, що вам треба, це сюжет, сценарій, актори і режисер. А як щодо пропаганди ЛГБТ-спільноти, гомосексуальності, лесбіянства і тому подібне? В коментарях під трейлером цього фільму вже було дуже багато негативних відгуків, якраз через те, що фільм про цю тему. Одразу почали писати, ось на що йдуть наші податки, ось таке гівно в нас знімається. Тобто люди ще не подивилися цей фільм, а вже його обсирають. Мало того, знімальній команді цього фільму писали погрози. Це не жарт. Команда сама казала, що їм в приватні повідомлення десь там на Фейсбуці писали погрози, розправи і тому подібне. Мало того, в одному з кінотеатрів в Києві замалювали і знищили афішу цього фільму. І так само десь там поруч написали, типу, ні ЛГБТ. двадцять перше століття як ніяк. Але знову ж таки наголошую, у фільмі нема ніякої пропаганди ЛГБТ. Він навпаки тобі каже, що бути таким – це нормально, це не є нічого поганого. Він тобі не пхає в обличчя тезу, якщо ти не такий, як ми, то ти поганий або ти якийсь неадекватний. Просто будь собою і все. Не, не бійся висловлювати свої емоції та почуття. От і все. І якщо ви очікуєте, що якщо фільм на таку тематику і тут будуть якісь пікантні сцени, то ви помиляєтеся. Тут нема ніяких збочень, БДСМу, оргій, груповухи, тому подібне. Ні. Якщо ви хотіли заради цього піти на фільм, то ні, не буде. Хоча, окей, одна інтимна сцена була якраз на балконі, те, що я казав. Ну там, ну там, ну там, ну там ви побачите, там прям... І також ще хочу сказати, скільки дискусій я мав на рахунок цього фільму, коли я радив своїм друзям чи знайомим піти на цей фільм. І, як я вже сказав раніше, деякі з них не хотіли йти на цей фільм через аргумент, що ЛГБТ геї, фу, погано, а лесбіянки для них нормально. Це зараз без жартів. Коли я казав, що фільм про ЛГБТ-спільноти, вони заявляли, що це неправильно. А коли я їх питав на рахунок лесбіянок, вони казали, ну, так, це можна, це нормально, це гарно, це красиво, а це, а то ні, це фу-фу-фу, це гріх. В цілому я дуже раджу цей фільм. І мені не сподобалось буквально два моменти в цьому фільмі. Перший – це завершення, тому що мені було ну максимально цікаво, що з ним сталося з отим головним персонажем. Якщо ви подивитеся, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Бо от в прямому сенсі я за нього хвилювався, як за себе. Другий момент, який мені не сподобався, це пісня для цього фільму, яка була зроблена як кавер на пісню «Цей сон».
Сім'я Найдюків бідувала часами, щоб якось кінці звести з кінцями, родина приймає умови програми, де гей пару днів поживе з Найдюками.
Вона мені взагалі не зайшла. А на цьому я з вами прощаюся і гарного вам перегляду. Остапе!